Свій рідний Донецьк я востаннє бачив ще у 2012-му. А невдовзі війна майже на 9 років відбере у мене можливість повертатися додому. З початком повномасштабного вторгнення тренування відійшли на другий план. З перших днів я почав волонтерити, як і деякі мої колеги, українські гімнасти. Близько 3000 спортсменів та тренерів наразі боронять незалежність нашої країни. Понад 100 з них більше ніколи не повернуться додому. Наші тренувальні зали замовкли. Але ми не повинні мовчати. Ми не повинні замовчувати злочини Росії проти України, як це роблять російські та білоруські спортсмени. Їхнє мовчання – це підтримка кривавого російського терору. А терористам не місце у міжнародному спорті. Я закликаю всіх громадян цивілізованого світу підтримати Україну на спортивному фронті.
Діліться своїми постами із хештегами кампанії та закликайте до бойкоту російських та білоруських спортсменів.
Мовчання вбиває.
За підтримки Міністерства молоді та спорту України.